Фінішну пряму вийшов і розіграш Кубка Львівщини. У Винниках відбувся перший півфінальний поєдинок Кубка Львівської області. Лідер чемпіонату «Рух» на власному полі не зумів переграти міцного середняка прем'єр-ліги «Демню».
Це був лише перший матч принципового поєдинку, ціна якого – вихід у фінал Кубка області. Відтак команди не жаліли ні себе, ні суперника. Як наслідок, вже у дебюті гри у складі «Руху» відбулася вимушена заміна. Травмованого Віталія Дмитруха замінив Андрій Кікоть.
Десь, напевно, вибило з колії те, що Дмитрук травмувався, нам треба було трошки перестроїти схему. Напевно, також воно своє відіграло, тобто десь розвалилась гра в нас.
Що з Дмитрухом?
Ну, у нього зразу там опухоль голеностопа, ну, треба буде зробити обстеження, тому що зразу моментально на місці опухло йому, ну, щоб не було тільки розриву зв'язок, переживаємо.
Виправдати гру проти Демні тренер «Руху» може і відсутністю двох півзахисників – Макара та Козловського, які з різних причин пропускали кубковий двобій, до якого краще підготувалися гості. Саме вони і відкрили рахунок у грі. На думку арбітра Віктора Кравченка, Гурський у цьому епізоді сфолив проти Витака. Після чого досвідчений Войтович подав, а Гусак забив.
Рахую, неправильний суддя поставив. Ну, не розібралися в стандартах. Так буває. Треба подивитися на камеру, як забився гол.
Першими відкрити рахунок у грі могли господарі поля, але Баглай із зручної позиції пробив вище воріт. Далі гості грамотно оборонялися і контратакували, проте голів у першому таймі глядачі більше не побачили.
Суперник сильний, ну, відповідний тренувальний процес, хороший підготовлений тренерами, хороші футболісти. Не одноманітна команда, як більшість, скажімо, команд області, де, ну, скажу відверто, команди деякі грають до гола. Команда хорошо організована Демня, як в захисті, так і в атаці.
У другій частині гри винниківські футболісти, ризикуючи пропустити ще, пішли більшими силами в атаку. За таку наполегливість господарі були винагороджені голом. Це найкращий бомбардир «Руху» Шептицький віддав класну передачу Сергію. Останній не залишив шансів кіперу Демні. 1-1.
Гол, я вважаю, пропустили не обов'язково, скажімо так, із-за наших помилок в захисті. Ну, тобто допустили всі захисники помилку, допустили в один момент, так, вроді відіграли всю гру, скажімо так, з настроєм сконцентровано. От одна помилка і якраз нас за це наказали. Ну, така команда, як Винники, Реалізовує такі моменти, вона не прощає.
Змінити рахунок на свою користь могли обидві команди, але ні Шептицький, ні Покладок свої моменти не реалізували. Відтак нічия 1-1. Матч відповіді, що відбудеться на полі Демні 10 вересня, обіцяє бути ще цікавішим, адже ціна поєдинку висока – путівка у фінал Кубка області.
Другий тайм почали чуть-чуть, скажімо, сіли чуть-чуть. Тобто сили, як то говориться, не безмежні. У нас також є досвідчені футболісти, ми то розуміли. Тобто ми прийняли вже таке рішення грати більш, можливо, навіть від оборони, чекати десь свій шанс. Ну, на жаль, вийшло так, що завершило 1-1, але для нас це, можна сказати, позитивний рахунок, тому що ми граємо, це кубкова гра і це гол на виїзді.
В іншій півфінальній парі між собою зійдуться Борис Боринич та Гірник зі Соснівки. Ці поєдинки заплановані на 3 і 10 вересня.